Друзі, вітаю вас, вітаю, найкращі побажання. І головне нам миру і мирного неба, і мирної землі на нашій рідній Україні. Запрошую вас разом спитати інформаційний простір і подивіться на картах Таро відповіді, що чекає Запорізьку область, окуповану її частину у першому місяці літа, у червні. Запорізька область, окупована частина. Що чекає у червні? Окупована частина Запорізької області. Будь ласка, що буде там для мирних жителів? Для мирних жителів буде состояние неспокійне, підвішене. Так, на окупованих територіях і ще буде вопросы сумісної роботи, сімейного бізнесу. І те, що ви будете, как бы вас ще заставляють делать выбор, семейный бизнес. Семейный бизнес под вопросом. Работа ваша під вопросом, пока під окупантами. Запорізька область окупована. Так, там буде йти велика праця на освобождение. Запорізька область буде, конечно, ситуація дуже напряжена. Будуть жертви. Запорізька область, окупована частина населення. Будуть жертви окупаційних військових, буде їхня поразка. Там, де їхнє сосредоточення сили і живої, і техніки, там буде страшно. Там буде визволення, і де буде багато жертв, і йдеться це все оборона і визволення. Іде до миру. Ось таку відповідь дали нам інформаційне поле на цій системі. Для ворога, конкретно на Запорізькій області, на окупованій частині, що буде для ворога? Ті, хто зайшли і там зараз хазяйнують. А буде така ситуація 50 на 50, вони вже будуть думати, задумуватися. Дивіться, то, що вони зробили Запорізьку область окупованою, вони будуть щось забирати і відходити.
Это буде, дивіться, обманным таким путем, потому що їх не пускають, але вони переживають і вони змушені будуть іти. Понимаете? Потому что закончились иллюзии. Закончились иллюзии, буде їм страшно. Дивіться, закончились їхні ілюзії і варіанти. Страшно буде, потому що це буде, ну дивіться, обнуление, обнуление, новый путь, все, обнуление и печаль. І печаль. Вот що буде для окупаційних військових Запорізької області, частина окупована. Дорогі друзі, на цій позитивній підсказці з інформаційного поля, я думаю, ми завершимо нашу зустріч сьогодні. Усіх обнімаю, люблю. Хай Вищий суд справедливості зробить так, як по справедливості должно бути. Хай Україна, українські землі і українські люди будуть спокійні, живі і здорові. Бажаю всім миру. Обіймаю міцно усіх.